І також Боже Слово каже, що ми маємо певний вплив на події, які все одно будуть. Ісус каже, моліться, щоб не трапилось це зимою, будуть ті дні такою скорботою, що й не було з первопочину світу. Якщо Він каже моліться, значить, дивіться, ці події неможливо відвернути, але можна уникнути їхнього негативного такого великого впливу. Якщо той танк їде, то твоя молитва, вона фактично тебе просто поставить збоку, щоб цей танк якось проїхав і тебе не зацепив. Він все рівно буде їхати, ти його не стримаєш, тому що так написано. Але наша молитва, вона здатна, давайте скажемо так, пом'якшити цей негативний вплив або захистити нас, укрити нас, коли надвигається біда. І ми, як церква, все-таки, Бог каже, я покажу різницю. Буде різниця між тим, хто вірить в мене і не вірить. Буде різниця між тим, хто служить мені і не служить.